Присутнім доводилась статистика трагічних випадків, що стались на території області з початку року, нагадали правила безпечної поведінки на відпочинку. Також кожен учасник заходу та пересічний перехожий отримав листівку із застережливою інформацією. Відпочиваючі ознайомилися з інформацією, розміщеною на стендах та плакатах, які організатори привезли із собою щодо дій у випадку виникнення надзвичайних ситуацій або теракту. Працівники Товариства Червоного Хреста України, з якими вже тривалий час тісно співпрацюють рятувальники, також долучилися до заходу. Волонтери наочно продемонстрували громадянам, як надавати першу долікарську допомогу. Усі бажаючі потренувалися робити штучне дихання потерпілому, накладати тугу пов'язку на кінцівку, обробляти рану у разі термічного опіку. Особлива увага була звернена на дітей, які зараз перебувають на літніх канікулах. Не залишився осторонь і громадський транспорт, який під'їжджав до зупинки гідропарку. Рятувальники зустрічали відпочиваючих на виході, заходили в транспортні засоби та розповсюджували між пасажирами листівки з корисною інформацією.
Ми нагадали населенню, як саме діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації чи при загрозі теракту. Особливу увагу звернули саме на дітей, які наразі перебувають самі вдома, так як дорослі вже повернулися на роботу з відпустки.
Інформація стосовно конкретних дій під час того чи іншого випадку є корисною для всіх вікових категорій громадян. Відтак подібні заходи управління планує проводити і надалі по всіх місцях з масовим перебуванням людей.